Та і як тут не пишатись, чого лише варте вітання командира військово-спортивного закладу «Бажаю здоров'я, панове ліцеїсти». Юних кадетів із початком спортивних змагань привітали директор Прикарпатського ліцею полковник Микола Мартинюк та голова Надвірнянської райдержадміністрації Юрій Касіянчук, який відвідав військово-спортивний ліцей вперше і з великим захопленням дивився на численні шеренги ліцеїстів і на блиск їхнього військового містечка. У своєму виступі голова РДА сказав: «Бачу, у нашої держави є майбутнє, в тому числі і в Євросоюзі». Юрій Касіянчук і начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту РДА Василь Масевич вручили учням ліцею футбольний м'яч і нагородили ряд викладачів і ліцеїстів спортивними кубками і грамотами. Спартакіада військових ліцеїстів розпочалась комплексною естафетою «Веселі старти», яка включала біг 4 по 100 метрів, перекочування колеса, перетягування канату, турнір по мініфутболу на новому стадіоні із штучним покриттям. Голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук у супроводі директора ліцею Миколи Мартинюка з великим інтересом оглянув навчальний заклад і корпуси для проживання, харчування, лікування, навчання та відпочинку ліцеїстів. Із ноткою жарту можна сказати, що цей елітний національний військово-спортивний заклад дуже схожий на ліцей НАТО. Українська кадрова армія має чудові навчальні школи.
Побачив я і естафети сьогодні спортивні, побачив я умови проживання дітей, ліцеїстів. Я скажу, що умови надзвичайно високі, і я маю можливість порівняти. Я нещодавно був у Польщі, і ну, нема, я аналогічного закладу не відвідав, але я відвідував їхні загальноосвітні школи. То скажу, що рівень військово-спортивного ліцею Надвірнянського, він нічим не уступає, якщо не є навіть і кращий по деяких позиціях.
Юрій Касіянчук із захопленням зізнався, що 18 цьогорічних випускників поступили в університети і військові академії України. Голова РДА із свого боку обіцяв сприяти покращенню навчальної і спортивної бази ліцею.
Переконаний, що на правильному шляху ми стоїмо, і впевнений, що в Надвірнянському районі ініціативи президента стосовно дітей нашого майбутнього, вони виконуються, вони і виконувались. І хочу запевнити, що керівництво районної державної адміністрації буде прикладати ще більше зусиль для того, щоб більше залучати можливостей меценатів, для того, щоб наше покоління, наші діти розвивалися сильними, загартованими, розумними і з потужними такими рисами, чоловічими рисами характеру.
Прикарпатський військово-спортивний ліцей ще зовсім юний і буде розбудовуватись. Ліцею дуже потрібний великий спортзал. І надзвичайно мудро сказав про це директор. Чим більше ми побудуємо спортзалів, тим менше буде потрібно будувати лікарень.
Ми зацікавлені в тому, щоб діти в наші знаходились в найліпших умовах і проживання, і харчування, і навчання.
І будемо всіма силами старатися, щоб ці умови поліпшувати.
В рамках програми «Діти України» голова райдержадміністрації також відвідав Надвірнянську спортивну школу Олімпійського резерву, яка готується до великого міжнародного турніру із дзюдо, що пройде в місті Надвірній.